На території колишнього військового аеродрому Кричев-6 у Білорусі зафіксували активне розгортання військової бази. На нових супутникових знімках видно техніку, яка може належати ракетному комплексу «Орєшнік». Про це повідомляє Радіо Свобода. Зокрема, на знімку від 9 лютого на території центрального військового табору видно 6 машин, які за розмірами та пропорціями відповідають техніці комплексу «Орєшнік». Водночас точно визначити їхній тип поки неможливо через недостатню якість зображень. Крім того, на території зафіксували близько 25 військових машин різних типів, кілька земляних насипів, будівлю невідомого призначення та будівництво ангарів для техніки. До чого готуватися українцям? Про це будемо говорити далі з нашим наступним гостем. Сьогодні до нас долучається Василь Пехньо, воєнний оглядач. Пане Василю, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні вранці знайшли час та можливість долучитись до нашої розмови.
Добрий ранок.
Пане Василю, бачимо, знову ми говоримо про наші північні кордони, говоримо про Білорусь час від часу. Ми повертаємося до цієї теми. Отже, якщо говорити про станом на сьогоднішній день, чи справді варто хвилюватися з цього приводу? Чи будемо знову говорити про те, що це таке собі залякування, можливо, або перевірка, скажімо, реакції з боку України?
З приводу Орешника?
Так.
Для України він в Білорусі не становить загрози, тобто це однозначні такі більш політичні дії, які направлені не на нас, а на наших західних партнерів, на східний фланг Альянсу НАТО. Я нагадаю, що президент цілком слушно сказав під час Давосу, конференції Давосі, яка цього року вже відбувалася, він сказав, що свого часу ви, західна цивілізація, не підтримали Білорусь у її природньому прагненні до того, аби позбутися диктатора Лукашенка. І сьогодні ви, Західна Європа, західна цивілізація, отримаєте наближення ракет «Орешник» до своїх кордонів на території Республіки Білорусі і, в принципі, загрозу, яка чатує на вас. Зараз ми вже читаємо звіти нової конференції, яка ось-ось розпочнеться вже від завтра у Мюнхені, безпекової конференції Мюнхенської. Там йдеться про те, що Росія цілком впродовж 2 років найближчих буде спроможною і може націлитися на те, аби проводити наступальні операції або війна невеликого масштабу на території країн Балтії, або регіональна війна із залученням інших ще сусідніх країн. Я так розумію, що відбувається натяк на ще й додатково Польщу. Тобто, в підсумку, що ми маємо? Це великий сигнал для наших західних партнерів щодо Орешника. По Україні Ну, немає різниці, по суті, що чи він буде стояти в Білорусі, чи він буде стояти в Капустіному Яру. Ця зброя без ядерного виконання, «Орєшнік», я продовжую наполягати, це є ніщо інше, ніж просто груда металу. Ось і все. Тобто це є фактор психологічного тиску, а не тиску в сенсі реального завдання якихось серйозних руйнувань. Тому що як випадок із Дніпром, коли росіяни вперше дебютно застосували його, як і в випадку зі Львовом, що там, що там абсолютно немає тієї шкоди. Так, вона є там виключно кінетична, але ця шкода значно менша, ніж, наприклад, уявити собі шкоду від прильоту двох балістичних ракет по якомусь об'єкту. Тому це не більше, ніж фактор тиску. Українцям тим паче за це немає чого хвилюватися. Нам є достатньо інших речей, які нас хвилюють. До речі, по Білорусі однією з таких речей це є розгортання мережі антен, вочевидь, по всій Білорусі, що вже відбувається не перший місяць, що дозволяє противнику застосовувати його дрони, ті ж герані, в межах такої межсистеми зв'язку. І ми пам'ятаємо, що наприкінці 25-го року була серія ударів по нашій залізниці в північних областях, які межують якраз з Білоруссю, Житомирська, Рівненська області, коли росіяни прямою наводкою оператора з шахедів гераней завдавали ударів по наших залізничних вузлах і цілилися навіть безпосередньо по потягах. Ось це нас бентежить, але це так само водночас має бентежити і західняків, мається на увазі Західну Європу, в контексті того, що ця система антен, вона сьогодні розгорнута проти України, завтра вона в такому ж самому форматі може бути розгорнута в бік країн Балтії та Польщі, і що вони будуть тоді робити з шахедною загрозою, з якою ми, 4 роки воюючи, в ряди годи справляємося. Ось такий, напевно, буде мій коментар.
Пане Василю, ще одна тема, про яку хотілося поговорити, це про ситуацію на фронті станом на сьогодні. Бачимо, що ось аналітики говорять про те, нібито у РФ повністю зламане командування, ворог застопорився, а от Збройні сили України навпаки мають просування. Чи справді можемо про це говорити? Адже бачимо, що і аналітики Deep State, наприклад, вони час від часу показують ці зміни на онлайн-мапі. І не варто, мені здається, недооцінювати ворога, попри те, що навіть оце блокування старлінків, ми говорили про те, що у них ситуація ускладнюється. Але все ж таки, як ви можете охарактеризувати ситуацію на фронті станом на сьогодні?
Ну, безперечно, що ворогу завдано дуже серйозного удару в контексті їхніх зв'язкових можливостей. Starlink для них відігравав так само, як і для нас, дуже важливу роль в управлінні військами на Ну, на рівні тактичної ланки, на рівні оперативної ланки так само він відігравав дуже важливе значення ще року так з 2023-го. Зараз його немає, але росіяни крутяться, викручуються, вони шукають можливості, вони будуть розгортати далі систему мереж поєднаних LTE зв'язком, Wi-Fi зв'язком і насамперед оптоволокном. Тобто вже зараз сьогодні оптоволокно російське розтягується в контексті забезпечення ось цього фронтового інтернету для противника дуже, дуже ефективно і дуже швидко. Так, поки що росіяни відчувають, це для них відчутно, це для них проблемно і боляче втрата Старлінку, але вони намагаються якимось чином її компенсувати. І подекуди, бодай частково, це їм вдається. Це, звісно, не той рівень, який був зі Старлінком, але це їм вдається. Тому говорити, безперечно, що ворог повністю геть обезкровлений, не буде відповідати дійсності, тому що ви маєте рацію, ми справді бачимо, що противник проводить далі атаки, він не зупинився повністю. Так, темп цих атак, кількість цих штурмових дій після відключення Старлінку дещо впала, хоча були і дні, коли цими вихідними, ну, минулими мається на увазі, наприкінці минулого тижня було і під 300 штурмів противника на фронті, що фактично відповідає одній з максимальних чисельностей і кількостей таких бойових штурмів на передовій. Тому противник поранений, знаєте, пам'ятаєте, в грі «Морський бій» ми цей корабель поранили, але не вбили.
Пане Василю, ну і наостанок, на вашу думку, чи можна спрогнозувати, як буде ситуація змінюватися з настання тепла, враховуючи, що все ж таки ми потрохи наближаємося до весни?
Я гадаю, ситуація буде такою, що ворог буде намагатися провести свої наступальні дії. Він зараз їх такі масштабні наступальні операції по двох напрямках: Запорізько-Оріхівський та Слов'янсько-Краматорський. Зараз противник намагається створити умови для введення стратегічних резервів на цих обох напрямках. Бачимо наші контрдії для того, щоб ці умови не були створені. Ну, вони самі по собі не створюються одразу противником, тому що об'єктивності заради ворог суттєво і стрімко випадає з графіків створення таких наступальних умов. Тобто для того, щоб ввести резерви, потрібно зайняти певні рубежі, з яких ці резерви мають здійснювати, наприклад, окупацію тієї ж Слов'янсько-Краматорської агломерації. Ми бачимо, що росіяни застрягли по багатьох напрямках. Якщо говорити про той же Слов'янськ-Краматорськ, це Лиман, Костянтинівка, Сіверськ. Вони хоч і мають просування виключно наразі в районі Сіверська, але це дуже і дуже повільні просування, тобто це не той темп, який дозволяє їм створити ось ці умови наступальні.
Але я переконаний, що ворог не відмовився від своїх планів і буде далі продовжувати тиснути. І зараз, повторюся, він уже створює наступальні сприятливі умови для себе, намагається принаймні це зробити. Подекуди ми контрдіємо цим умовам, тобто те, що ми побачили в ході останніх повідомлень від Сил оборони по зачистці сірих зон і переході зони контролю в населених пунктах на Степногірському напрямку, це Приморське та Лук'янівське. Те, що ми бачимо часткові тактичні дії наших військ зараз на Гуляйпіллі, які пов'язані з зачисткою кількох населених пунктів, я б це точно не називав якимось великим наступом. Це ще більше, скажімо так, ламає плани противника. Тому ми побачимо з настанням тепла більшу їхню активність. Напевно, що якщо ми зараз так припустити, якщо росіянам вдасться дотиснути Покровський Мирноград, а це вже дуже-дуже близька перспектива, вони свої логічно резерви мали би ресурси перекинути насамперед на Костянтинівський напрямок і пробувати далі з весни та літа проводити слов'янсько-краматорський наступ, але завершуючи, скажу, що я погоджуюся з тими, хто говорить, що це застопорить там, в цій локації росіян ще на роки. Вони, свідомо розуміючи це, в ході переговорного процесу і вкидають цю тезу, мовляв, Україна вийде з Донбасу, тому що силою Донецьку область вони взяти або не можуть, або можуть, але з дуже-дуже-дуже довгою перспективою, яка висмоктує просто величезну купу резервів та ресурсів Російської Федерації.
Пане Василю, дякую вам за цю розмову. Василь Пехньо, воєнний оглядач, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.